Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо працювати із списками в Python. І ми дізнаємося, як змінити значення елементів списку, навчимося знаходити елемент за заданою властивістю. Також навчимося додавати та перемножувати всі елементи списку. В минулому відео ми більше працювали із списками, що містили в основному текстові дані. Сьогодні попрацюємо з числами. Перш ніж починати працювати з елементами списку, нам потрібно вміти визначати кількість елементів списку. Дуже зручно перебирати їхню кількість за допомогою циклів. Розглянемо два способи. Я створю список, назву його A, і поки що він у мене пустий. Так як я сказав, що ми будемо працювати сьогодні з числами, тому я введу якісь числа, наприклад, 2, мінус 3, 6, там, мінус 8, 6 і 7. Вистачить. Тепер один з простих способів перебрати елементи списку за допомогою циклу такий. То я друкую наш цикл for, застосовую до нього лічильник I і вже звертаюсь не до діапазону перебору, а звертаюсь до списку. Тобто мій список має ім'я A. Тобто мається на увазі, що буде перебиратися, виводитися кожен елемент із списку, поки вони не закінчаться. І таким чином я хочу ще кожен елемент мого списку вивести, тобто я виводжу свій лічильник. Запускаю і бачу, що в мене кожен елемент вивівся окремо рядочком. Як це працює покроково? Тобто я натискаю F7, кожен новий крок, бачу, що в мене зчитується кожен елемент списку. І потім у мене там, де мій список, знову ж відображається мій список, але виводиться число 2. Тобто він не звертається до елементу списку, як ми бачимо, просто виводить те, що бачить. Тобто 2, мінус 3 і так далі. Тобто все працює, все виводиться. Другий такий спосіб, я це зараз закоментую. Другий спосіб. Я копіюю цей же самий список. І знову ж таки за допомогою циклу for створюємо лічильник той самий I in. І тут я вже звертаюся до діапазону range. Тобто я вже буду звертатися до діапазону списку елементів. Але мені потрібно дізнатися, скільки ж елементів у списку. Коли ми працювали із рядковими типами даних, ми знаємо, ми вивчили тоді, що є така команда len, яка дозволяє нам визначити кількість символів у рядку. Також ця сама команда дозволяє нам визначити кількість елементів, тобто кількість тих об'єктів, які в нас є в списку.
І ставлю дві крапочки і знову ж таки вивожу. Тільки вже я вивожу не свій лічильник, а вивожу елемент. Тобто я пишу мій список А чи I, і в квадратних дужках я записую, що його лічильник. Запускаю програму. Бачу, що в мене знову ж таки вивело все те саме, тобто так, як і є. Але якщо я запускаю покрокове виконання, я бачу знову ж таки, що в мене зчитуються всі елементи списку, тобто тут ніяких змін. Але далі в мене перебирає, що дізнатися довжину мого списку за допомогою команди len. Він говорить, що є їх 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 елементів. Натискаю наступний крок і бачу, що range в мене діапазон робиться від 0 до 6. Тобто всього в мене буде 6 повторень. І виконується нульова ітерація. Тобто нульова ітерація в нас буде підставлятися 0, а 0 це у нас 2. І двічку ми виводимо. Потім перша ітерація, то перший індекс у нас буде який? Мінус 3. І він виводиться. І так далі. Тобто наступний у нас буде 2. Це у нас число 6. Дійсно, це число 6, і воно у нас виводиться. Подальше виконання покрокове я вже завершую, думаю, тут уже зрозуміло. Тобто, яка різниця між цими двома варіантами програми? Однаково працюють, але в другому варіанті ми з вами звертаємось не до елементів списку, не просто їх виводимо, а звертаємось до кожного окремо. Тобто не до всіх і виводимо їх, ніби програма в них виводить те, що є, а звертаємось до кожного окремого елемента. Давайте розглянемо деякі операції над елементами списку. Ми вже вміємо з вами подвоювати список, це ми робили минулого разу. Давайте тепер подвоїмо кожен елемент списку. Я ось це вже повитираю, воно мені не потрібно. Списочок я залишаю. І давайте переглянемо, що ми можемо ще зробити. Тобто, як це ми можемо перемножити кожен елемент. Я залишаю мій цикл, тобто він мені все ще потрібен. І нижче я пишу, тобто скільки він буде повторюватись. А повторюватись він буде мій список A. У квадратних дужечках я беру індекс I і присвоюю його до списку I. Мій лічильник, не забуваю вказати, вибачаюсь, там не індекс, а лічильник, я обмовився. І помножити на 2. Тобто мається на увазі, що я своєму списку присвоюю список і кожен елемент, а звертатися буду за допомогою len, знову ж таки, я його множу на 2. Ну і мені залишається лише його вивести. Тобто print І вивожу список A. Чому я не вказую зараз тут елемент? Тому що в мене вже кожен елемент буде ось тут виводитись. І виведеться вже повністю весь список подвоєний. Аби я вказав ще й лічильник або якийсь, ну так, лічильник, то в мене виводило кожен елемент. Ну і потрібно було ще зробити ось такий відступ. Перевіримо, що в мене вийшло. 4 мінус 6, 12, мінус 16, 12, 14. Тобто дійсно вийшло те, що я і планував. Запускаємо покроково. Я швиденько вже список зчитування списку пропущу. І бачу, що знову ж в мене визначається довжина списку, діапазон від 0 до 6, і йде нульовий індекс, тобто двієчка. Тобто, знову ж таки, замість i підставляється нульовий елемент, а це у нас двієчка. Двієчку ми множимо на 2 і отримуємо 4. Потім йде перевірка наступного елемента, тобто який у нас йде перший, це мінус 3. Мінус 3 множиться на 2, це буде 6. І всі ці дії відбуваються далі. Відповідно, коли вже всі елементи переберуться, всі 6 елементів переберуться, то у нас виведеться результат, точніше новий список уже із новим результатом. Ось такий список. Все, він у мене вивівся. Це був простий приклад роботи з елементами списку. Давайте ускладнимо програму. Давайте спробуємо вивести лише додатні числа нашого списку. Подумаємо логічно, як ми підкажемо Python, що число в нас додатнє. Логічно, що якщо число в нас більше за 0, значить воно додатнє. В інакшому випадку воно є від'ємним. Тобто, знову ж таки, я залишаю ці два рядочки. І вже за допомогою умови я можу визначити, якщо мій індекс менше нуля, точніше більше нуля, значить воно у нас додатнє. Тобто я друкую, якщо мій список A, а точніше ще його індекс, який в мене вноситься в лічильник, він в мене більший за 0, то вивести цей же самий елемент мого списку. Ой, елемент мого списку. Перевіримо. 2, 6, 6, 7. І дійсно, в мене ці елементи є додатні. Давайте навпаки, щоб мені вивело лише від'ємні. Я змінюю лише мій знак більше на менше. Запускаю програму, мені вивело числа мінус 3, мінус 8. Все працює, як і потрібно. Давайте ще вдосконалимо нашу програму так, а точніше виправимо її так, щоб нам виводило тільки кількість елементів наших чисел. Я знову ж все витираю. Для рахування кількостей цих чисел я створю змінну, наприклад, хай буде k, яка буде рахувати кількість. І з самого початку на мене буде дорівнювати 0. Потім я пишу знову ж таки умову. Якщо список, а точніше його елемент i, він у нас менший за 0, то в такому випадку k у мене буде збільшуватися на одиничку. І залишається лише вивести наше k. Тобто, щоб дізнатися кількість від'ємних чисел. Запускаю програму, все в мене число 2. Рахуємо мінус 3, мінус 8. Давайте покроково перевіримо, як це працює. Так, зчитується в нас списочок. K дорівнює 0. Діапазон списку від 0 до 6 і пішла перевірка елементів. Перший елемент у нас нульовий, а точніше це 2, 2 менше за 0. False, значить вона не виконується. Не підставляється це число. 1, мінус 3. Мінус 3 у нас менше за 0. True, значить у нас k збільшується на одиничку. Тобто таким чином у нас з вами і рахує кількість наших від'ємних чисел, тобто 2. Як ми бачимо, цикли нам дуже допомагають працювати з елементами списку. Тепер завдання для тих, хто дивиться це відео, створити список з будь-якими числами та вивести суму всіх елементів списку. Код програми залишити в коментарях під відео. А ми продовжуємо. Я на початку говорив, що ми будемо працювати сьогодні лише з числами, але згадав ще один непоганий приклад, де я можу застосувати текстові елементи списку і, відповідно, задіяти цикл. Уявимо, що у нас є список людей, що приймали участь в певному конкурсі. Цим людям нам потрібно подякувати за участь у конкурсі, і щоб не друкувати текст для кожного окремо, нас виручить список. Давайте розглянемо це. Я створю список names, тобто імена, і присвою декілька імен. Хай буде 4. Тут у мене буде, наприклад, Олексій, Олександр, Надія і Світлана. Тепер я прописую цикл for I in names. Тобто всі об'єкти Олексій, Олександр, Надія, Світлана мене буде записуватись в лічильник, і будуть братися вони із нашого списку names. Давайте для кращого читання я вкажу замість лічильника I name і ставлю дві крапочки. І потім я за допомогою команди print надрукую таке, наприклад, дякуємо Тут я вказую мій лічильник. Лічильник у мене називається name. І за що я дякую? Ну, наприклад, що взяли участь у конкурсі. Перевіримо, що у нас виведе. Дякуємо, Олексій, що взяли участь у конкурсі. Дякую, Олександр, що взяли участь у конкурсі. Тобто написали один раз, а всі імена нам зациклило, тобто винесло в цикл і виводить певний результат. Думаю, хід дій тут зрозумілий. Все, на наступному уроці ми продовжимо з вами вивчати списки, а на цьому все. До побачення.